Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така міні-камера SQ11. Записує відео Full HD 1920-1080. Має такі характеристики. Відео зберігає в форматі AVI, фото робить JPEG, відео є HD Ready 1980-120 і Full HD 1920-1080, 30 кадрів в секунду. Так, JPEG. Має акумулятор вбудований 200 мА. Може записувати відео протягом 100 хвилин. Зберігає на SD-карту. Що у нас в комплекті йде? Інструкція на китайській мові і інструкція на англійській мові. І бажано, звісно, хоч трохи вивчити, щоб знати мінімальні дії. По ходу будемо читати, якщо не розберемося. Кабель для зарядки USB, кліпси для камери. Десь воно точно тут повинно кріпитись. Ага, все зрозуміло. Це до камери кріпиться. І сама камера. Так, дуже маленька камера, розмір 2 см на 2. Якщо виробник не більше. 2 і 2, 22 мм. Воно виробник що обіцяв. Тут у нас вказано. Тут у нас немає інструкції. Було вказано, якщо не помиляюсь, 2 см. Тут теж немає, ніде не вказано. Але камера приблизно 2 см.
Навіть 20. Ну, будемо вважати 22 на 22. Має інфрачервону підсвітку, 5 світлодіодів, порт для зарядки, мікрофон і слот для SD-карти. Давайте попробуємо включити. Зажимаємо. Все, чомусь мигає світлодіод червоно-синім. Чому так відбувається? І вона вимкнулася. Незрозуміло. Може, камера бракована. Але, судячи по інструкції, потрібно вставити SD-карту. Беремо SD-карту, підтримує до 32 ГБ, якраз 32 ГБ. Підключаємо. Просто вставляється. І тепер знову пробуємо включити. Так, світиться. Перший у нас це 720p. 720p. Горить синім 720p. Щоб активувати запис, потрібно нажати ще раз на кнопку включення. Три рази моргнуло, запис почався. Записує час до 5 хвилин кожне відео і потім знову по 5 хвилин. Щоб перестало записуватись в цьому форматі, нажимаємо ще раз кнопку вимкнення. Щоб активувати Full HD, нам потрібно нажати на кнопку Mode і нажати кнопку включення. І ще раз повинен відбутися запис.
Так, у нас горить червоний світлодіод. Що у нас горить червоний світлодіод? Красний і синій повинен світитися постійно. Не зрозуміло, синій світиться там чи ні. Ну, ніби тільки червоний. Зараз горить синій. Це 720. Попробуємо знову активувати. Один раз нажимаємо Mode, і загорається синій і червоний. Повинен, якщо нажати включення, синій світлодіод повинен потухнути. А червоний моргне і погасне. Щось у нас не так не відбувається, як тут написано. Можливо, камера раз моргнула і все. Якщо вона у нас раз моргає, червоний, це у нас зараз режим фото. Дважди нажимаєте кнопку Mode. Раз моргнув, це у нас фото. Камера робить фотки. А щоб нам все ж таки активувати, вимкнув, ночну підсвітку активуємо. Нажимаємо включення-вимкнення 2 секунди. І красний повинен моргнути 2 рази. Раз, два. Якщо не помиляюсь, 3 рази моргнув. А 3 рази. 2 рази, вимкнення 3 рази.
А це ми її активували. А якщо так, раз, два, раз, два. Ось така міні-камера. Якщо було цікаве це відео, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Всім пока!